Шановні колеги, на комісію з бюджету прибуло три депутати з чотирьох. Таке представництво нам дозволяє розпочати роботу комісії. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати.
Розпочати. Хто за це, прошу голосувати. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Городоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийнято.
З- Затвердити.
Прийняти.
Да.
Прийняти. Поіменно, так.
Поіменно голосуємо.
Кушнір за, Матвійцев, Федотова.
За.
За.
Рішення прийнято.
Котлінська відсутня.
Котлінська відсутня. Рішення прийнято, тому приходимо, переходимо до обговорення. Валентина Миколаївна, будь ласка.
Дивіться, в нас виникла необхідність вносити зміни до бюджету. Обумовлено це лише надходження міжбюджетних трансфертів, тому що так як наші матеріали до сесії вивчаються, і ми будемо сесію проводити вже таку по зверненнях головних розпорядників в листопаді місяці, але так як нам надійшли субвенції, вони вже в нас є на рахунку, нам необхідно їх завести в бюджет, щоб проводити вже видатки. Значить, ми пропонуємо збільшити дохідну і видаткову частину на чотири мільйони двісті дев'ять тисяч. Це пов'язано з надходженням іншої дотації з місцевого бюджету. Це як додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування місцевих бюджетів, за рахунок державної субвенції. Нам виділили п'ятдесят вісім тисяч двісті тридцять гривень ще додатково. Але що хочу зазначити, від початку року це вже буде два мільйони триста вісімдесят дві тисячі цієї дотації. Ми, нам закрили комунальні послуги, це там, де проживають внутрішньо переміщені особи. І на сьогоднішню дату ця сума вже повністю закрила фінансування комунальних послуг. Бо якщо раніше взяти, то трошки не, не вистачало цієї дотації. Друга субвенція – це субвенція на освітні, за рахунок, це субвенція з державного бюджету за рахунок коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду за спеціальним фондом державного бюджету. В цьому році, на, в цьому році ця субвенція виділена теж вперше. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого Ну, від грудня двадцять третього року вона була вже про виділення такої субвенції, але до цього часу не було прийнято особливості використання цієї субвенції, а в травні вже були такі прийняті. І зараз цей розподіл в державному бюджеті передбачено мільйон сімсот сорок п'ять тисяч, і на область прийшло шістдесят один мільйон, і нам виділили два мільйони сто п'ятнадцять. Що говориться про, про, про цю субвенцію? Значить, які особливості? Осередки м, захисту України будуть створюватися м, в тих закладах, пропонується, де будуть, деякі будуть включені до проектної мережі академічних ліцеїв та забезпечують навчання не менше, ніж вісімдесяти учнів. Значить, на що буде вона направлятися? Це придбання сучасне обладнання, комп'ютерні стимулятори управління дронами, що складаються з дрона, інтерактивних окулярів, пульта та іншого обладнання, інтерактивними лазерними стрілецькими тренажерами, які створюють імітацію стрільбища, транслюючи зображення на екран. Цей безпечний тренажер використовує макети зброї для навчання базових навичок користування зброєю, макенам, манекенами для навчання медичної допомоги, серцево-легеневої реанімації та інші, і інструменти для вивчення тактичної медицини. Тому ми виділили в державі, в нашому бюджеті двісті п'ятдесят тисяч на співфінансування і розпочнемо закупівлю через Прозоро маркет.
То це в які заклади?
Це мають формуватися.
Ну, відділ освіти буде,
Поки що з міських розпочнемо.
буде визначатися, ну, ну, найбільше це четвертий ліцей, другий, да, от на ці, там, де будуть
Четвертий, перший, другий, третій.
Але якщо
навчати.
Лісоводи, левада.
врахувати, що у нас буде реформа йти, і з двадцять сьомого року не буде першого, третього, чи там з дев'ятих класів, з яких класів?
Ну, воно передбачено, е, е, осередок на п'ять-десять шкіл має бути обладнаною сучасною технікою для опанування практичних навичок.
До вісімдесяти. Дев'яті, одинадцяті.
Ну.
Це воно має бути поетапно.
Да. Вони будуть визначатися, в них вже, мабуть, затверджена ця мережа, бо е, і затверджений вже відповідно до переліку цього обладнання, вони вже затвердили перелік цього обладнання
То поки що на міські школи. Так.
А вже оприділили, де, от, наприклад, в четвертій школі, де воно буде встановлено, то обладнання?
відповідно до особливостей. Там є певні вимоги, вони мають, ну, доступ і до зон, і до везення дітей
Ну, це потрібно з освітою. Приміщення повинно бути відповідне,
А
має бути, і все.
кількість дітей.
бомбосховище наше не підійде туди?
Ну, це вже освіта більш, то це до, до освіти питання, то якщо є питання, то ми на наступну комісію запросимо начальника відділу освіти, хай він
Це освіта вже буде визначатися, да.
Де він буде це? Ми маємо йому спрямувати ці кошти, да, і, е, і це.
Доповість, як це має бути практично застосовано.
А це навчання буде проводити які вчителі?
Да, це керівники мають бути якісь навчені.
Е, Вони будуть навчені, ці керівники, да.
Ну, цьому зараз приділяється досить велика увага. І зараз це в процесі, тому ми на наступну комісію запросимо Сергія Володимировича, тому що там
Я хотіла, щоб він залишився, але він щось спішив, в нього якісь це.
на наступну комісію ми запросимо, і хай він підготує суто по цьому
Е,
Це буде якесь пов'язано з е, вивченням предмету вітчизни,
інформацію. Захист
да,
захисту
вітчизни.
захист
вітчизни. Це будуть
Так.
вітчизни, да.
учителі е, м, спеціалістами в цьому питанні, так?
Так. В кожному закладі, в кожному закладі, так, є відповідальна особа.
Але має бути підготовлений, що вчитель вміє зараз тими
Так.
Ні.
дронами керувати, чи, чи
Да.
Е, є...
серцево-легеневою реанімацією займатися.
То це будуть такі ще, ще додатково працівники, так?
Там, так, так, там будуть додаткові курси проведені, будуть навчатися викладачі, і потім викладачі будуть навчати, відповідно, дітей вже на
Угу.
Ну, це все передбачено цією постановою номер тринадцять сімдесят чотири від двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього
новому обладнанні. Так.
Ну, це
То, мабуть, вони вже мали готувати, а потім вже кошти виділятися на
року і особливостями.
Ми не можемо це озвучувати.
закупівлю.
А взагалі якась програма під це є?
Є програма, так.
Є під це програма?
Да.
Вона як? Ми, ми ж, по-моєму, не розглядали цієї програми такої, чи?
Це, виходить, державна.
Чи це треба буде нову програму
Це державна
Це державна.
нам тут якусь приймати?
програма. В нас, в нашій програмі ми за потреби будемо передбачати пункти
Ні, не потрібно.
Угу.
для того, щоб здійснювати фінансування.
Вносити, так би мовити, зміни, так?
Зрозумів.
Це для того, щоб наповнювати осередки інноваційними та якісним обладнанням.
Зараз ми маємо просто перенаправити кошти для того, щоб придбати всі необхідні речі, обладнання,
Так, далі в нас
дидактику.
Е, Валентина Миколаївна, хвилиночку.
ще є
А спів... яка сума співфінансування?
двісті п'ятдесят і два
двісті п'ятдесят.
Угу.
мільйони сто п'ятнадцять
десять відсотків полностью.
державної субвенції. Да. Не менше десяти відсотків ми дали, так як вимагає.
Угу.
І далі нам виділена ще субвенція на харчування дітей перших-четвертих класів. Це теж вперше в цьому році за ініціативою президента і його дружини з державного бюджету будуть покриватися харчування дітей перших-четвертих класів. Тому що раніше перші, в перших четвертих класах харчува, по законодавству харчуємо безкоштовно тільки пільгову категорію, але так наш місцевий бюджет покривав харчування інших дітей, які не пільговики перших четвертих класів, з п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят ми з бюджету, п'ятдесят батьківська плата була. То зараз дає можливість харчувати повністю перші четверті класи. І сума цієї субвенції складає два мільйони тридцять шість. Так як ми харчуємо в школі дітей самостійно, ми маємо кухні і повара готують, то в нас вона йде сто відсотків на покриття харчування. Якби ми користувалися послугами, кейтерингом, то тоді сімдесят відсотків.
тридцять відсотків треба давати тоді з місцевого бюджету. Е, ну, що вона нам дасть? Вона нам дасть е, <clears throat> підвищення рівня поживності страв у шкільних їдальнях і м, прививати м, правильні навики харчування дітей.
Але це харчування буде тільки оплачено до тридцять першого грудня.
Е, да, і вона передбачена на двадцять п'ятий рік. Така субвенція теж е, закладена в наступному році.
В наступному бюджеті.
Угу.
Тому це нам,
Це два, два мільйони тільки до нового року?
да, тільки два мільйони, воно, вона вийшла з розрахунку п'ятдесят.
Так. Але якщо врахувати, що ви кажете, що буде збільшено калорійність, то все на яких підставах, якщо ми не зможемо підвищувати вартість харчування.
Ми можемо підвищувати вартість харчування, але умовою, умовою цієї с-, е, порядку надання цієї субвенції є не, е, щоб вартість харчування перших четвертих класів не перевищувала харчування п'ятих одинадцятих класів.
Ну, казав начальник освіти.
Тому, м, ну, тут він сказав, що будуть дотримуватися так, як в нас було прийнято по тридцять гривень.
Я думаю, що вони окремо варити для них не будуть.
Але він, е, але він, е, м, вони, е, відділ освіти проходив навчання, м, по, по використанню цієї субвенції, можливо, передбачає механізм, якщо в них будуть залишатися кошти, так як ми харчуємо, то ми зможемо закупити, е, продукти харчування.
А якщо ми цю субвенцію не використаємо до нового року?
Вона повернеться до державного бюджету.
Зрозуміло.
Ну, частину використаємо, частину.
Ні, ми використаємо, да. Якщо всі перші, четверті класи, то, е, там незначно, що не використається. Ми прораховували по кількості.
Я не думаю.
Це тисячу шістнадцять дітей.
Ну.
І якщо взяти на всі ті дні харчування, то там
Ну, да, і тридцять гривень, навіть тридцять гривень, то воно буде
то ми майже, майже, там можуть бути залишки, але якщо, якщо механізм передбачає використовувати на продукти харчування, то вона може бути.
тридцять тисяч в день, двадцять днів. У цьому то піде шістсот тисяч у місяць на три місяці, то якраз вийде.
Де тих три місяці? Лишилось два.
Жовтень вони теж враховують, вони вже йдуть з першого
Вони з першого жовтня.
Жовтень, листопад,
Ця субвенція діє з
жовтня буде.
грудень.
жовтня, тому,
Mm.
Вже батьки не будуть оплачувати.
е, тому вже, е, вони розмежували харчування, м, перших, четвертих класів, ведуть
Плюс канікули.
Канікул не буде.
облік, за яким споживається.
Вони будуть, не будуть.
Осінніх канікул у нас немає. Ми перенесли, в нас зимові будуть довші.
О.
Я понял.
Тому діти будуть ходити в школу, будуть харчуватися.
Ні, ну субвенцію треба використати, щоб не повернути, не було то однозначно.
Ні, однозначно. Та воно піде цих, якщо там залишиться, то копійки залишиться. два мільйони використаємо, тридцять шість вернемо.
Ні, ну повертати, ну це теж якби сміх.
Ні, ну як не використають, вони ж не можуть там.
Так.
Да.
Хоча можна,
Ну, вона, вона буде в наступному році знову наділена.
можна якимись соками додати, все, але якщо там не можна переходити тих тридцять гривень, що для старших класів, то
І умовою цієї, цієї субвенції це очне навчання, яке навчається очно з розрахунку відвідуваності, е, всіх навчальних днів.
А, ну да.
У нас всі заклади навчаються очно.
Для учнів, які поєднують очну та дистанційну форму здобуття, з розрахунку відвідуваності п'ятдесят відсотків навчальних днів.
Угу.
Значить, сто сімдесят п'ять навчальних днів на рік ділимо на два і ділимо, ну, це якщо на, на два, то якщо п'ятдесят, а так, сто сімдесят п'ять навчальних днів ділимо на дев'ять навчальних місяців, множимо на три місяці. Це виходить п'ятдесят вісім днів. п'ятдесят вісім на, навіть на тридцять і взяти на тисячу шістнадцять, то...
На три ти. То виходить там все. Майже, майже всі гроші використані.
двісті тисяч лишилось.
Таким чином прошу підтримати і спрямувати наші субвенції до, до бюджету для того, щоб ми могли їх перевести на рахунки відділу освіти.
Голосуємо.
Які питання є ще до Валентина Миколаївна?
Немає.
Які пропозиції?
Немає. Підтримати, звичайно.
Підтримаємо. Хто за? Котлінська відсутня, Кушнір. За. Матвійцев.
За.
Федотов.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Засідання комісії закрите. Дякую.